Доброго дня! Канал Entrix. І, як бачите, щось не схоже на гру. Хоча це не так. У Різдвяні свята ми станемо ближче до однієї з ігор, яку, я впевнений, багато хто любить, хтось ненавидить, словом World of Warcraft. І сьогодні ми будемо готувати Gingerbread cookies. Почнемо. До імбирного печива можна ставитись по-різному. Хтось може його обожнювати, а хтось може не любити. Але, певен, усі погодяться з тим, що воно є обов'язковою атмосферною атрибутикою різдвяних свят. Солодкий, з легкою ноткою гіркоти пахучий пряник – це завжди невеликий островок магії. У світі Warcraft ставлення до цього печива точно таке ж, як у нашому світі. Його обожнюють абсолютно всі, навіть сам місцевий Санта. В реаліях класики Burning Crusade і Lich King відновлює шістдесят одну цілу дві десятих життєвих сили протягом поїдання впродовж вісімнадцяти секунд. Якщо їсти печиво протягом хоча б десяти секунд, ви отримаєте баф «Ситість». Він дає два додаткові пункти до вашої витривалості і духу на п'ятнадцять хвилин. Рецепт, за яким готується імбирне печиво, можна отримати лише під час свята Winterveil щороку. Персонажі Орди та Альянсу, які мають хоч трошки прокачану кулінарію, отримують цей рецепт у свою поштову скриньку. Він надійде в перший день події Winterveil, а відправником буде сам дідусь Зима. Але, якщо кулінарію ви не качали, навіть професію не брали, ваш варіант – придбати цей рецепт у відповідних евентових ен пі сі. Гравці Орди можуть придбати цей рецепт у Нардструм Копперпінч в Андерсіті, Пенні Копперпінч в Оргрімарі, Сірзи Копперпінч в Сандерблафі і в Ейбі Джингл Покет в Шатраті. Гравці Альянсу можуть придбати цей рецепт у Коул Джингл Покет в Стормвінд Сіті, Волгрен Джингл Покет в Екзодарі, Валморт Джингл Покет в Айронфорджі і Ейбі Джингл Покет в Шатраті. У світі Warcraft для приготування печива треба лише одне маленьке яйце Small Egg і Holiday Spices. В нашому світі, на жаль, ці два інгредієнти в тісто не перетворюються. Тому треба додати ще кілька інгредієнтів, які ви бачите у даному відео. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному кукбуку. Holiday Spices – це особливий інгредієнт-реагент для кулінарії у World of Warcraft. Продається у тематичних продавців під час свята Winterveil, тих самих, які згадувались вище, у кого можна придбати рецепт печива. Small Egg – це стандартний звичайний реагент кулінарії, який можна отримати в нагороду, здолавши летючих, совоподібних і куркоподібних монстрів у локаціях п'ятого-дванадцятого рівнів. Gingerbread cookies є однією з двох цілей завдання Treats for Great Father Winter, а саме принести п'ять пряників і льодяне холодне молоко. Можна передати з рук в руки, а також купити або продати на аукціоні.
Але погодьтесь, було би дивно, якби ми зробили тільки кукіси. Адже Санта любить ще й молоко, правильно? Отже, приготуємо Pearl Milk Tea.
Злегка підсолоджений молочний чай – основа цього освіжаючого напою. З жувальними перлинами на дні, що мають медовий смак, це ближче навіть до їжі, ніж до напою. Людина чи ельф цілком можуть наїстись таким продуктом. Але для когось з апетитом пандарена це просто смачна закуска. Що таке чай з молоком, запитаєте ви? Тоді я вам скажу. Очевидно, ви не британець. З іншого боку, британці наче не солодять чай з молоком, а п'ють як є. Ну що тут сказати? Пандарени теж не британці. Предмет доданий у гру в патчі п'ять нуль один Mists of Pandaria. Станом на сьогодні у патчі Dragonflight в процесі поїдання Pearl Milk Tea відновлюється шістнадцять тисяч двісті шістдесят два життєвої сили і п'ятнадцять тисяч мани. Якщо поїсти попити чай більше десяти секунд, ви отримуєте баф «Ситість», який дасть сім додаткових пунктів до вашої майстерності на одну годину. За часів аддону Mists of Pandaria відновлював іншу кількість життєвих сил і мани і надавав баф на іншу кількість майстерності. Створюється за допомогою кулінарії. Вивчити рецепт можна у Чин і Суншин Залізна лапа в Пандарії. Для приготування треба дві одиниці молока яка. Де його взяти на просторах поза Азеротом – питання інше. Проте, як аналог, згодиться будь-яке звичайне молоко. І така ж історія, як з печивом. Виключно з цих двох одиниць молока чай не зробиться. Тому треба додати ще кілька інгредієнтів, які ви бачите у даному відео. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному кукбуку. Pearl Milk Tea також можна купити у багатьох продавців напоїв. Можна передати з рук у руки, а також купити або продати на аукціоні.